На Ващука. Котляр. Латуринський не за боротьбу у центрі і забирає м'яча. Дев'ятий номер ЮІД у Антона Котляра. Сам іде мінятися Олександр Голодніков. Виходить замість Латуринського. Олександр Ус атакує. Олександр Ус гол. П'ята хвилина. ЮІД веде. Олександр Ус автор. Балеля. Кушнір. Кушнір завдає низом із правої. Йде до кутової позначки. Номер п'ятий. Кушнір вантажить на Михайловського. З лету не. Проценко. Михайловський. Михайловський. Усу і той направо. Куценко. Котляр захоплює в центральному колі. Удар по воротах. Вступає Кашин. Відновлюється, друзі, матч після тайм-ауту. І опиняється м'яч у воротах від Благора Інвеста. Ось так от виходить. Чув, друзі, повз кут. шість секунд до перерви і удар із центрального кола. Олександр Ус відзначався. Тим часом штрафний виконує Благора Інвест і влучання під поперечину після удару першим дотиком, друзі, від Антона Котляра. два один. Олександр Ус володіє і грає до центру. Коршунов. Ус. Ус. Проходить Шевчука. Ус увійшов в штрафну зону і підставляє партнер на дальню ногу. Гол два два. двадцять третя хвилина. Плюс відкладений фол у бік воріт Благора.
Момент, друзі, і влітає м'яч у ворота. Олександр Левчук постелився у чужій штрафній площі. Підкаті діск. Пас до центру. І з лівої дістає. Влітає, друзі, м'яч у ворота Кашина. На самісінькому екваторі другої половини Благора. Паузи. Підвівся Олександр Михайловський. Юїт повертає м'яча суперника. Михайловський. Ващук. Проти нього діє суперник. Вже пробиває по воротах. Ващук. Не проходить пас Ващука і ще й забирає Кацарський. В нього момент. Юрій вискочив на голкіпера. Зустріч вискочив. Втрату, що призвела до цього моменту. Ще удар! Гол! Юрій Кацарський. Ймовірно, переможний. Проводить за ЮІД. чотири три за двадцять дві секунди. Юрій Кацарський.